Пошиття куртки. Спочатку, використовуючи намітку, промальовуємо листочку. Далі виготовляємо клапана, пришиваємо між кокеткою та пілочкою. Для клапанів стоять дві надсічки, орієнтуєтесь на них, вшиваєте, прокладаєте оздоблювальну строчку по кокетці, можна дві, якщо хочеться. І виготовляємо саму листочку. Листочка у нас продубльована, зшиваємо бокові края листочки, вивертаємо її, припрасовуємо, і я ще прокладаю допоміжну строчку на 1 см. Мені тоді легше орієнтуватися, коли я прикладаю її до оцієї рамки промальованої. Я урівнюю строчку на листочки із рамкою, промальованою на пілочці. Пришиваю листочку з одного краю і з іншого краю пришиваю мішковину. Мішковину пришиваю на 0,5 коротшим відрізком, ніж сам відрізок листочки. Потім розсікаю таким чином і вивертаю. Вивертаю саму мішковину, відвертаю листочку, кутики повертаю в сторону листочки. Тепер пришиваємо мішковинку з іншого боку. Ось так її пришиваємо. І зшиваємо мішковину між собою. Далі настрочуємо края листочки на полочку, вирівнявши гарно все. Отак настрочуємо листочку. Готові кишені, зшиті плечі, розпрасовані, і в відкриту пройму вшиваємо рукава. На рукаві стоїть надсічка для плеча і для поєднання з кокеткою по пілочці. Вшиваємо рукав, по головці по окату закладена невеличка посадка, зовсім невеличка, її майже не видно, але вона є. Вшиваємо з урахуванням цієї посадки. Далі шов можна припрасувати. Понизу рукава стоять отакі 4 надсічки. Це у нас спинка, значить перша складка для манжета, а другу складку закладаємо. Закладаємо в сторону манжета. Просто її отак зафіксуємо для початку. Рукав вшили і тепер однією строчкою зшиваємо боковий шов і шов рукава.
Вшиті рукава, зшитий боковий шов, шов розпрасований, і тепер працюємо з манжетами. Манжет бокові сторони зшиваємо, манжет вивертаємо, припрасовуємо. Таким самим чином ми виготовляємо і манжет низу або пояс, кому як зручно. По рукаву манжет вшивається від надсічки до надсічки, просто в кругову вшивається. По рукаву закладено 5 мм посадки. Хай це вас не дивує. Далі вшиваємо манжет низу. Манжет низу вшиваємо таким чином, щоб ми залишили сантиметровий припуск для підборта. І також закладена посадка по низу вироба. Коли вшиваємо, урівнюємо надсічки і трошки виріб припосаджуємо на манжет низу. Підкладка. Пришиваємо підборти, потім зшиваємо плечові шви, вшиваємо у відкриту пройму рукав, далі зшиваємо боковий шов та шов рукава, у лівому рукаві залишаємо отвір для того, щоб нам було зручніше потім працювати із курткою. Ще такий нюанс. По рукаву, по низу рукава немає складки, є тільки отвір для манжету. Тобто ми тут складку ніяку не закладаємо, просто отвір. Ну і ще пришиваємо петелечку на спинку, для того, щоб куртку можна було зручно повісити. Є дві деталі, верхній та нижній комір. Нижній комір менший, тому і зшиваємо ми між собою верхній та нижній комір з урахуванням цих моментів. Звертаємо увагу на припуски. Припуски по зшиванню стоять 0,5, для вшивання коміра в горловину стоїть припуск сантиметровий. Можна зшити комір по кругу, злегка припосаджуючи в оцих місцях оті 0,3 см, що я задала для переканта. Можна зшити просто цю сторону, зробити перестрочку по нижньому коміру і потім уже зшити ці сторони. Далі у нас утворюється отакий невеличкий перекант. Ми його, ці сторони, цей зріз, ми його урівнюємо і пришиваємо в горловину. В горловину пришиваємо, орієнтуючись на надсічки. Стоїть центральна надсічка і стоять надсічки для урівняння із плечовими швами. Вшиваємо горловину комір.
Комір вшивала від оцієї центральної надсічки по борту. Тепер складаємо підкладку і куртку лице з лицем і пришиваємо. Пришиваю я, залишивши отвір по спинці. Так відгинаю пояс. І отут по центру спинки залишаю отвір, ну, десь сантиметрів 20. І в кругову пришиваю підкладку по поясу, по борту, далі пришиваю комір, потім в цей отвір вивертаю і працюємо далі. Підкладка пришита. У нас такий отвір понизу, припрасовані під борти. І тепер нам треба пришити підкладку до рукавів. Тут важливо не перекрутити саму підкладку в рукаві, тому вирівнюємо її, перевіряємо, чи ніде нічого не перекручено. Далі заходимо рукою в оцей отвір і беремося за припуск біля бокового, біля шва рукава, знаходимо в підкладці цей самий шов рукава, повертаємо припуск туди всередину, перехватуємо пальцями і вивертаємо. Тепер пришиваємо підкладку. Нам потрібно урівняти шов і оці надсічки на підкладці, які відповідають цьому отвіру, де пришитий манжет. Пришиваємо підкладку. Підкладка донизу рукава пришита і зроблена така оздоблювальна строчечка на цьому відрізку, щоб не виверталась підкладочка. Тепер нам потрібно закрити оцей отвір. Для цього ми заходимо в отвір, який у нас зроблений в рукаві. Ось у нас є отвір. Вивертаємо оцей відрізок, прошиваємо його і потім закриваємо сам отвір в рукаві. Отаким чином. Після цього можна прасувати, намічати кнопки чи петлі, пришивати гудзики, якщо ви вибираєте петлі. Ось так. Просто дошиваємо оцей відрізочок підкладочки. Далі вивертаємо і прошиваємо той участочок на рукаві.